Добрий день! Мене звуть Іван і я працюю в компанії Sealight Group. Я поділюся з вами знаннями про макрофібру, її види та властивості. Як ви знаєте, волокна діаметром більше трьох десятих міліметра – це макрофібра. Макрофібра розділяється за двома видами матеріалів походження – сталева та полімерна. Робота цих волокон у бетоні безпосередньо залежить від властивостей полімеру або металу. Ще макрофібра називається конструкційною, тому що вона вносить зміни до міцності конструкції. А якість та відповідність макрофібри стандарту можна підтвердити виключно у спеціальних європейських лабораторіях, яких у Євросоюзі лише близько десятка. Основна мета вторинного армування макрофіброю – це запобігання утворенню макротріщин і їх поширенню в тілі бетону, а також зняття і розподіл внутрішніх напруг в бетоні при згинальних навантаженнях. Трохи про поглинання енергії внутрішніх напруг. Щільність бетону близько двох, щільність сталевої фібри майже вісім, а щільність полімерної фібри дев'ять десятих. Очевидно, що полімер із щільністю дев'ять десятих виконує ці завдання в рази краще за сталеву фібру. А ось міцність на розрив сталевої фібри в середньому вища в три рази, ніж у полімерної. Це означає, що сталеві волокна умовно втричі краще стримують виникнення та розповсюдження тріщин у бетоні. Але ми знаємо, що завдання вторинного армування – це насичення всього обсягу бетону для створення максимальної кількості зв'язків волокно-бетон. Тепер звернемося до сертифіката стандарту Е Н, без якого в Європейському Союзі заборонено застосування макрофібри. Для виконання цього стандарту необхідно застосувати на куб бетону сталевої фібри двадцять п'ять тридцять кілограмів, полімерної фібри Armotec чотири кілограми. Отже, при виконанні вимог стандарту Е Н у кубі бетону буде сталевих волокон близько дев'яноста тисяч, а волокон Armotec сто вісімдесят тисяч. Тобто насичення полімерними волокнами буде в два рази більше. Ну і, звичайно, варто врахувати вартість вторинного армування на метр кубічний бетону, яка у полімерної в три рази дешевше. Сподіваюся, інформація для вас була корисною. З будь-яких питань можете звертатися до нашої компанії. З вами був Іван, компанія Sealight Group. Мирного неба!